Рівне закупить ще вісім низькопідлогових автобусів. Питання про закупівлю розглядалося на крайній сесії міської ради. Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима аргументував потребу для збільшення тривалості та інтенсивності роботи маршрутів. Для депутатів було запропоновано рішення закупити вісім малогабаритних автобусів. Три за кошти громади, а ще п'ять за кредитною програмою п'ять сім дев'ять відсотків.
Державна програма п'ять сім дев'ять дозволяє отримати у вигляді кредиту певну суму, на яку ми можемо ще додатково закупити автобуси в кредит. Тут стоїть питання, власне, програми п'ять сім дев'ять. Тому кошти, які були виділені на закупівлю на п'ять автобусів, і кошти, які ми маємо змогу ще долучити в межах програми п'ять сім дев'ять державної у вигляді кредиту, дає нам змогу закупити вісім автобусів.
Але таке рішення підтримали не всі депутати. Зокрема, Святослав Клічук вважає, кращою ініціативою є купівля зручнішого та екологічного транспорту, а саме тролейбусів.
Нові тролейбуси дорогі. Деякі міста йдуть шляхом закупівлі нових тролейбусів за кредитні кошти різних західних інституцій. Деякі міста йдуть шляхом закупівлі вживаних тролейбусів, але сучасних. Всі вони низькопорогові, деякі з автономним ходом, тобто які можуть доїжджати певну частину маршруту там, де немає контактної мережі. Вони більші, вони зручніші.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян обґрунтував рішення тим, що в разі відключення електроенергії через обстріли саме автобуси можуть стати альтернативою для пересування по місту та змінити тролейбусні маршрути, які, на думку рівнян, їздять не за графіками.
Те, що завжди скаржаться люди, що невчасно приїжджають чи там не курсують згідно графіку, ми зможемо спокійно тоді чітко для містян сказати, що можемо поставити ті автобуси, які будуть курсувати саме по тому графіку, який ми будемо затверджувати. І тут головна мета, що ми <clears throat> безпосередньо привозимо всі пільгові категорії, тобто без винятку.
Та все ж за результатами голосування двадцять вісім депутатів Рівнеради проголосували за поповнення автопарку. Ми вирішили запитати думки у рівнян, як вони ставляться до закупівлі автобусів та чи є ініціатива у придбанні тролейбусів.
Мене і то, і то влаштовує. Якби, а, тролейбуси, звичайно, тому що так як я пенсіонер, то мені зручніше тролейбуси, тому що безкоштовно.
Ну, позитивно, позитивно. Тим паче, якщо це будуть комфортабельні автобуси. Ну, тому що треба з міста прибирати оці маршрутки. Вони просто ганьблять нас як державу цивілізовану. Уже ніде в світі, в цивілізованих країнах отаке не їздить, розумієте? Коли їде шикарний автобус, ну це ж просто приємно за державу, що в нас спроможна дбати про людей, щоб вони почували себе комфортно і гордо.
Я рахую, що треба.
Да?
Кажуть, тому що, ну як, вже ці старі нам навіть не, не то, що не підходять, а немає то ні комфорту, нічого.
Тут нових вже багато є.
Маршрутах.
Якби на північний тролейбус пішов, то було б дуже добре, бо там дуже багато людей йде, а туди тролейбуса нема. З північного на Ж Д вокзал.
Скільки громада виділить на закупівлю трьох автобусів, поки ще невідомо, а от кредит у вісімнадцять мільйонів розрахований на п'ять років під сім відсотків річних. На яких маршрутах їздитимуть нові автобуси, теж поки невідомо. Поки що місто оголосило конкурс на двадцять одному маршруті. Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.